Головний висновок до виборів до Верховної Ради у двісті п'ятому окрузі – мажоритарна система – це погано. І до цього висновку прийшли не лише народні обранці, яких у Чернігові з нагоди тих самих виборів висадився цілий депутатський десант у кількості чоловік сто п'ятдесят. Навіть жарти ходили про можливість проведення позачергового засідання парламенту, а й міліціонери.
Загальний висновок, суто політичний, суто е, е, такий з законодавчої точки зору, це те, що ми мусимо як нація, як, е, як держава попрощатися врешті-решт е, з мажоритарною складовою на виборах до Верховної Ради України.
Я думаю, що найближчим часом народні депутати, зрозумівши, що для України не підходить в жодному чином мажоритарка, будуть міняти закон про вибори народних депутатів. Пропорційна система і все. Це врятує Україну. Якщо, не дай Боже, ми б мали, скажімо, навіть не двісті, а двадцять чи сорок таких округів, уявіть собі, як в рознос йшла би Україна.
Але попри такі висновки, у міліції кажуть, від дня виборів очікували гіршого, судячи з передвиборчої кампанії. Втім, більш-менш обійшлось. У громадянській мережі «Опора» помітили чотирнадцять випадків фотографування бюлетенів. До правоохоронців за день виборів надійшло шістдесят сім повідомлень про присутність на дільницях фальшивих журналістів і інших незрозумілих осіб, конфлікти і хуліганство, незаконну агітацію і про підкуп виборців. За ними відкрили дев'ятнадцять кримінальних проваджень, два за незаконне використання бюлетеня, вісім за підкуп, дев'ять за використання підробних документів. У міліції звітують, всі дільниці закрились вчасно, о двадцятій почалась робота по обробці бюлетенів і передачі їх до О В К під контролем силовиків. Їх у Чернігів для запобігання правопорушенням привезли таку кількість, якої й сам Іван Стойко на жодному з виборчих округів ніколи не бачив.
Я приймав участь в багатьох виборчих кампаніях, скажімо, на протязі своєї політичної діяльності я не бачив стільки ще міліції, але з іншого боку, я не бачив таких великих протистоянь, які були тут, на цьому окрузі. І зрештою не бачив таких витрачання великих коштів, які були тут.
А от тітушок керівник спеціальної міліцейської групи у Чернігові бачив сам особисто, але затримувати їх, поки вони самі не дадуть для цього причин, міліція не має права. Тому вона уважно спостерігала за цими громадянами України. Подекуди таки виникали локальні конфлікти між прихильниками різних таборів, кажуть в міліції. Спостерігачі Демальянсу і Комітету виборців України повідомляли про зникнення світла, принаймні на двох виборчих дільницях перед їх закриттям. Туди нібито намагались прорватись народні депутати. У різних районах міста активісти і правоохоронці блокували автівки з підозрою, що в них знаходяться виборчі бюлетені. Тим часом окружвиборчком почав опрацьовувати ті протоколи, які вже встигли доставити до нього, і повертав виборчу документацію на деякі дільниці на доопрацювання через неправильне її заповнення. А поки все це відбувалось, рівно по восьмій соціологічні кампанії оприлюднили екзитполи. Чи закономірність, чи випадковість, але хто екзитпол замовляв, той у ньому і переміг. На замовлення Геннадія Корбана опитування проводила New Image Marketing Group. У відповідях їм відмовили близько шістдесяти відсотків опитаних.
По нашему опыту А, У нас уже было большое количество отказов, было более, там более сорока, и мы тогда отказались вообще давать данные, а, потому как э, есть отказов больше тридцати процентов, а, соответственно, э, да, э, ну, ошибка очень э, становится, ну, ошибка нас- настолько велика, что, в принципе, данные могут быть э, совсем некорректными.
Але дослідники порушують своє ж правило, кажуть, через галас довкола їхнього екзитполу. І дають цифри: Геннадій Корбан – тридцять три відсотки, Сергій Березенко – двадцять три відсотки. За екзитполом Соцису, замовленим Комітетом виборців України та штабом Березенка, Сергій Березенко перемагає з результатом тридцять один з половиною відсоток. Його ж основний опонент, кандидат Геннадій Корбан, набирає сімнадцять відсотків голосів. Громадська організація «Доброчин» вела свої підрахунки. За Корбана двадцять два і вісім відсотка, за Березенка чотирнадцять з половиною, за ними Звєрєв і Андрійченко. Тому екзитполи цих виборів абсолютно не показові. Але показова інша цифра. Проголосувати прийшло тридцять п'ять відсотків виборців. Це рекордно низька явка для Чернігова. Цікаво, із чого б це?